Жила була лисичка, і було в неї багато лисенят. Дуже хотіли лисенята бути великими. А ще лисенята хотіли бути дуже сильними. І ось повела їх мама силу шукати. Шлях їхній проходив під гілками дерев. Переступали лисенята через камінчики. Та раптом лисенята побачили великого ведмедя. От би й нам бути такими, як ведмедик, замріялися лисенята. І раптом побачили лисенята метелика і почали його доганяти. Привів лисенят метелик на квіткову галявину. Ось тут ми і будемо сили набиратися. Перша вправа – піднімання голови. Вихідне положення лежачи на животі, руки складені під підборіддям, ноги разом. Вправу починай. Щоб уміти виглядати, треба шию міцну мати.
Закінчили вправу. Друга вправа – піднімання тулуба. Вихідне положення лежачи, ноги разом, руки на підлозі на рівні грудей. Вправу починай. Лапки треба розім'яти, щоб з зайцями в схованки грати. Закінчили вправу. Третя вправа – піднімання ніг. Вихідне положення лежачи, голова лежить на складених руках, ноги зігнуті. Вправу починай. А щоб ніжки сильні мати, треба хвостика дістати. Закінчили вправу. Четверта вправа – прогинання спини. Вихідне положення, стоячи на колінах та кистях рук. Вправу починай. Щоб уміти полювати, треба спинку сильну мати. Закінчили вправу. П'ята вправа – нахили тулуба до носків. Вихідне положення сидячи, ноги нарізно, руки на поясі. Вправу починай. Щоб до лапок діставати, треба м'язи сильні мати. Закінчили вправу. Шоста вправа – присідання. Вихідне положення стоячи, руки на поясі, п'ятки разом, носочки нарізно. Вправу починай. Щоб ховатись, виглядати, треба вміти присідати. Закінчили вправу. Сьома вправа – стрибки ноги разом і нарізно. Вправу починай. Щоб зміцнити ноженята, пострибали лисенята. Закінчили вправи, а тепер підемо на другу галявину силу шукати.
Ось ми й стали сильнішими, набрались сили, а тепер розімнемо наші лапки. Ось і закінчилась наша подорож. А ви молодці, малята лисенята. До наступних зустрічей!